Двоє людей постраждали через російську атаку по Харкову. Вночі ворог завдав удару по місту. Через вибухи пошкоджені цивільні об'єкти. Більше деталей має наша Оксана Нечепоренко. Вона на зв'язку зі студією. Оксана, то в якому стані постраждалі і яких руйнувань завдав ворог?
Отже, зараз відомо про двох постраждалих в результаті удару. Це жінка 36 років, їй надали допомогу на місці, та чоловік 25 років, його довелося шпиталізувати з вибуховими травмами. За даними поліції, стан його наразі задовільний. Ударили по місту росіяни близько третьої ночі. Ми нарахували 6 вибухів. У обласній військовій адміністрації повідомили про обстріл кількох районів міста. Під ударом опинилася цивільна інфраструктура, є влучання просто посеред житлових будинків. В результаті вибухів сталася пожежа. А в одному з гаражів її ось ліквідували пожежники, виїжджали на місце влучання. У житлових будинках повибивало вікна, також пошкоджено один з учбових закладів освіти та 26 приватних автомобілів, які, власне, були припарковані у дворах поряд із будинками. У військовій адміністрації вчергове підкреслюють, що ціллю росіян стала саме цивільна інфраструктура міста. Попередньо знову було використано для атаки протиповітряні комплекси С-300. Зараз вже на місці працюють комунальники, там прибирають залишки влучань після ось вибухів і попередньо закривають вибиті шибки фанерою. Отже, наразі це вся інформація в мене із Харкова. Більше вже дивіться у наступних випусках. Я передаю до слова.
Дякую, Оксано. Оксана Нечипоренко, бережіть себе, була з нами на зв'язку і почули ми про наслідки ворожої атаки по Харкову, зокрема. Ну і після тривалої паузи ворог поновив масовані ракетні атаки. Зранку запускав по Україні крилаті ракети з літаків стратегічної авіації. Попередньо це було 10 бортів Ту-95МС, які випустили 19 ракет Х-101, Х-555 та Х-55 з боку міста Енгельс, це Саратовська область. Повітряна тривога в Києві тривала майже 2 години. Жодна ворожа ціль не долетіла до міста. Ракети збили ще на підльоті до столиці. Інформація щодо жертв та руйнувань відсутня. Ну а на Київщині влучання в об'єкти критичної або житлової інфраструктури теж не було, але через падіння уламків пошкоджені приватні будинки у декількох громадах області. У будинках вибиті вікна, поруйновані стіни. Як повідомив в етері телемарафону речник командування повітряних сил Юрій Ігнат, захисники нашого неба збили 14 повітряних цілей.
Пуски тих ракет, про які всі дуже довго говорили, це Х-101, Х-555, з попередньо 9 літаків стратегічної авіації Ту-95. Розділили ті літаки на декілька груп і здійснили пуски крилатих ракет. Попередньо 19 ракет було запущено крилатих Х-101, Х-555, 14 знищених крилатих ракет. Знищені вони були на Київщині, на Дніпропетровщині. Слідували вони курсом спочатку до Дніпра, приблизно Дніпропетровську область. Звідти частина ракет попрямувала на Київ, частина вдарила по об'єктах інфраструктури в Дніпропетровській області.
Московити балістикою вдарили по Дніпропетровщині. За даними ОВА, руйнування є в Павлограді, Тернівці та Юрівській громаді. Одна людина загинула, чотирьох постраждалих нині оперують, двоє з них у тяжкому стані. Про це в етері Суспільного повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
За попередніми даними, одна ракета «Іскандер» балістична і чотири крилаті ракети були. Понад 20 будинків зазнали пошкодження. Вже проговорили з органами і місцевого самоврядування, що людям буде надана вся необхідна допомога. Ну, перше, це вибиті шибки, постраждали дахи. Ми вже працюємо над цим.
Одна людина поранена через російський обстріл Донеччини минулої доби. Супротивник атакував промзону в Курахівській громаді. На Лисичанському напрямку від вогню потерпали три населені пункти: 13 помешкань, 3 адмінбудівлі та 2 інфраструктурні об'єкти понівечені у Торецьку. Десятки домівок обстріляли московити у Північному. У Часовоярській громаді пошкоджені 3 приватних будинки і 2 промислові будівлі. Майже 90 бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Москолота обстріляли з авіації Харківську, Донецьку, Луганську та Запорізьку області. Про це інформує Генштаб у ранковому зведенні. ЗСУ відбили 7 атак ворога в районі Синьківки, це Харківська область. Більш як два десятки разів атакували росіяни на Бахмутському напрямку, неподалік Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки. Успіху не мали. Наші захисники відбили 30 ворожих атак на Авдіївському напрямку. Продовжують стійко тримати оборону міста. Окупанти невдало штурмували неподалік Мар'їнки, безуспішно намагалися відновити втрачене положення біля Вербового та Роботиного Запорізької області. Водночас ЗСУ продовжують штурмові дії південніше Бахмута, а також завдають значних втрат ворогу на Мелітопольському напрямку. ЗСУ ліквідували 990 російських окупантів минулої доби. Про це кажуть у Генштабі. За весь час повномасштабного вторгнення на концерт Кобзона поїхало близько 337 тисяч росіян. За добу наші військові знищили 8 ворожих танків. У москолоти поменшало бойових броньованих машин на 26 одиниць. Росіяни втратили 12 артилерійських систем.
Два десятки ворожих безпілотників не долетіли до своїх цілей, їх збили сили оборони. 30 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн більше ніколи не їздитимуть українським чорноземом. На металобрухт відправилися і 3 одиниці спецтехніки загарбницького війська. Вночі горів газопровід у Керчі. Без опалення залишилися 30 тисяч мешканців тимчасово окупованого міста. Вогонь загасили близько 6-ї ранку. Причини пожежі невідомі. Проте пропагандистські телеграм-канали звинувачують диверсантів. Займання сталося на вулиці генерала Петрова. Горів газ, який вивергався із труби. Полум'я пошкодило лінії електропередачі, тому у частини містян є перебої з електрикою. Також відключили вуличне освітлення. Заради України Білий дім може поступитися республіканцям. Про це повідомляє агенція Reuters. Нині адміністрація президента США Джо Байдена розглядає можливість запровадження нових міграційних обмежень, а також розширення процесу депортації нелегалів. Саме такі поступки і є умовою республіканців, щоб схвалити пакет військової допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню.
429, of which the Honorable Mike Johnson of the state of Louisiana has received.
Він передбачає 106 мільярдів доларів, з яких 60 піде саме на потреби Києва. За даними Reuters, Білий дім і Конгрес намагаються укласти компромісну угоду до Різдва.
Therefore, the Honorable Mike Johnson, having received a majority of the votes cast, is duly.
Такою була оновлена інформація в цій годині. О 12-й у нас свіжий випуск новин. Будемо підсумовувати першу половину дня цієї п'ятниці, тож будьте з п'ятим і не перемикайтесь.